земної мною ниви зібрано врожаю, плодів багато нині перед нами і дякую Творцю наш рідний край за цей достаток турбі небесами. Щоденний хліб ми бачимо столі, не довелося нам голодувати, благословляв нас Бог тут на землі, дав сили і здоров'я працювати. Я, до всіх любов свою святу, беріг у мирний час і в міни Божі. За милість і безмежну доброту нам треба величати ім'я Боже. Хоч і давно минуле вже пішов рік тридцять третій, з ним страшенний голод. Історія ж нагадує всім знову, свідомість грізно п'є. Не наче молод, не віриться, хоч нам, що так було, та правда з безпечності розбудить. Ті тридцять треті край убило зло, мільйонами тоді вмирали люди, не топче голод нині чобітьми, і хлібом на столи найкращі, але тому винні усі ми, що мало ми творцю сьогодні вдячні. Дощі він нам і сонце посилав, а ми свої зусилля прикладали, роботою Господь благословляв, і ось тепер свій урожай зібрали, і ось тепер всі церквою прийшли, щоб, славу Богу, в єдності сказати за те, що його руки берегли, що і достатку маємо багато, на мудрості подай ніколи на життя не нарікати, Тебе, щоб славив український край, бо велич всю достойний ти прийняти, хай лине від сердець тобі хвала, в цей день подяки нашомудній Боже. Я дякую і хочу, щоб була моя душа на тебе тільки схожа. 这么多。